Зараз до нашого ефіру долучається Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Пане Іване, в Херсоні, от власне, і Луганську, і Бердянську було вчора вбито колаборантів. А як відреагували на це зрадники в Мелітополі?
Так, тенденція зрозуміла і в Луганську, і в Херсоні, і в Бердянську. Вчора сталися події, які змусили задуматись колаборантів, що їм робити далі. І ми бачимо тенденцію останніх днів наступну. Перш за все, колаборанти виходять на зв'язок з українськими спецслужбами щодо укладання угоди про скасування чи відтермінування, чи послабшення їх відповідальності, якщо вони будуть надавати інформацію та служити тепер державі України. І сьогодні ми бачимо такі звернення масові щодо нас, щодо спецслужб. Також наступна тенденція, коли колаборанти вже чітко розуміють, що Мелітополь буде звільнено, в Мелітополі знову буде український прапор, і вони зараз просто вирішили сховатися і дочекатися наступу Збройних сил України, щоб потім здатися нашому правосуддю. Вони чітко розуміють, що краще відсидіти якийсь срок в тюрмі, але за законом, ніж бути зачищеним Федеральною службою безпеки. Саме таку загрозу вони для себе бачать основну, тому що, наприклад, колаборанти поліцейські, вони виконували велику кількість брудної роботи для спецслужб ворога, і тому чітко розуміють, що вони будуть зачищені саме цими ж спецслужбами. Тож сьогодні в їх рядах є паніка, сьогодні вони думають, яким чином краще б укласти умови домовленості з спецслужбами України, ніж чекати на просто вбивство та зачищення від спецслужб Росії. Також слід зазначити, що вчора в вільних селах Харківщини було знайдено одного з гауляйтерів, який назвав себе начальником поліції, і тому ми чітко бачимо, що нікого не випускають рашисти до себе до Росії. Їм зрадники зовсім не потрібні. Тож така участь буде чекати і на колаборантів. А сьогодні ми опублікуємо повний список всіх колаборантів, рашистів, які сьогодні працюють в поліції.
Тобто є і ті, які намагаються виїхати в Російську Федерацію?
Є ті, які намагалися виїхати в Російську Федерацію, вони намагалися ще 2 тижні тому виїхати, але на блокпосту в Криму їх не пропускають. Був чітко один приклад, коли не пропустили на блокпосту в Криму, повертався цей колаборант до міста Мелітополя, по шляху його заарештували і більше його ніхто не бачив.
Пане Іване, ви вчора повідомляли про потужні вибухи в Мелітополі. Власне, можете поділитися деталями?
Останні 3 дні, мабуть, десь не там курять вороги на нашій землі, тому чутні вибухи щодня і по декілька разів в день. Наприклад, сьогодні в 4 ранку чітко був вибух в селищі Радіонівка, це 20 кілометрів від міста Мелітополя. Саме там, за нашою інформацією, вже близько місяця був розташований склад боєприпасів та військова техніка ворогів. Детонація продовжується і зараз, з 4-ї ранку. Така ж ситуація вчора була на аеродромі міста Мелітополя. Це військова частина, яка була захоплена ворогом, одна з перших. Підіймався густий дим над всім містом. Також можемо розуміти, що знищена і військова техніка, і боєприпаси ворогів також. Але ж вибухи супроводжуються кожного дня, і це додає небезпеки і нашим мешканцям. Звичайно, вони всі радіють, але ж сьогодні ми бачимо чергову хвилю щодо евакуації з міста Мелітополя, саме через безпекову ситуацію, тому що коли ворог втрачає склади боєприпасів, техніку, він починає чергову хвилю тортур та знущань над нашими мешканцями. І слід зазначити, що евакуація з міста Мелітополя, як і з усієї частини Запорізької області, сьогодні стає надскладною, тому що за останні 3 дні є дві події, які забрали життя цивільного населення. Перш за все, під час евакуації ворожа техніка військова створила ДТП з Славутою, і сім'я в Славуті загинула, а в цій ворожій вантажівці почалася детонація боєприпасів. І другий приклад, коли також сім'я хотіла евакуюватися, але наїхала на ворожу міну і підірвалася. Тому евакуація сьогодні вкрай складна, але люди намагаються бігти з тимчасово окупованої території.
А враховуючи от, власне, темпи, якими просуваються Збройні Сили України, наскільки зараз безпечно залишатися в місті? От ви кажете, що люди намагаються виїхати, підриваються на мінах ворожих, в них в'їжджають ворожі автомобілі. Ну, все-таки люди намагаються ж виїжджати. Наскільки от безпечно і наскільки безпечно евакуюватися?
Так, люди, звичайно ж, намагаються евакуюватися, тому що, перш за все, як ми з вами зазначили, що безпекова ситуація просто ніхто її не може гарантувати. Сьогодні є два шляхи щодо евакуації – це через Крим та Василівку. Здебільшого люди евакуюються без загрози для власного життя, але слід зазначити, що є ще декілька підстав для евакуації. Перш за все, це, звичайно, попереду опалювальний сезон, а в місті Мелітополі, як і в більшій частині тимчасово окупованої області, немає газу і опалення точно вчасно не розпочнеться. Також, з іншого прикладу, нещодавно, 1 вересня, розпочався учбовий процес, і сьогодні рашисти починають пошуки тих дітей, які навчаються за українськими програмами онлайн в наших українських мелітопольських школах, і також погрожують тим, що батьків будуть забирати в полон, щоб їх діти не навчалися за українською програмою. Також ще один підстава для евакуації – це, звичайно ж, соціальна ситуація. Сьогодні рашисти не дають нам змогу доставляти медикаменти до тимчасово окупованого Мелітополя і самі не поставляють. Тому наші мешканці, які хворі на хронічні хвороби, сьогодні потребують виїзду, тому що вони скоро не зможуть проводити процедури гемодіалізу, Інсулінозалежні люди також виїжджають, тому що бачать загрозу для власного здоров'я. Тому сьогодні евакуація продовжується і вже точно більше половини мешканців нашого міста покинули тимчасову окупацію.
Пане Іване, от ви кажете, що через учбовий процес тиснуть на містян через те, що от вдалі дії Збройних сил України теж почали викрадати і тиснути на людей. Я так розумію, що репресії в місті продовжуються.
Так, звичайно, репресії продовжуються, їх ніхто не зупиняє. Після тих вибухів, які ми з вами згадали на початку ефіру, знову продовжується фільтрація, знову продовжуються обшуки, знову продовжуються затримання. А також ми бачимо приклади, коли людей, викрадених в місті Мелітополі, доставляють до московських СІЗО, до СІЗО в тимчасово окупованому Криму. Тож тортури продовжуються. І ніхто не може бути застрахований, що завтра до нього не прийдуть та не заберуть його, саме цю людину, в полон. Саме через це і є основна причина щодо евакуації.
А скажіть, будь ласка, чи тиснуть окупанти на вчителів?
Так, звичайно, але ж ми чітко маємо розуміти, що менш ніж 10% вчителів міста Мелітополя почали співпрацювати з ворогом. Всі інші відмовились і не співпрацюють з ворогом. Через цей дефіцит сьогодні ворог призначає вчителям, наприклад, секретаря чи класним керівником також призначає завхоза в школі. Також пропонують прибиральниці сьогодні навчати наших дітей на уроках праці. Тому сьогодні тиск є, і для ворога є зовсім неприйнятним те, що наші діти хочуть навчатися за українською програмою. Саме через це наш сайт, наша платформа онлайн, на якій сьогодні навчається більш ніж 14 тисяч дітей, постійно під загрозою DDoS-атак. Постійно навіть були випадки, коли в годину 25 мільйонів запитів, це досить дорога DDoS-атака, але ворог йде навіть на це. Але з іншого боку і постійно погрожує нашим вчителям і учням, і їх батькам.
Пане Іване, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.